Російські війська продовжують активно наступати на Покровськ, але вже не в лоб, а намагаються охопити місто з флангів. Армія Р Ф змогла увійти до Шевченкового, важливого укріпрайону на півдні, де заздалегідь були підготовлені фортифікації, але з невідомих причин їх не зайняли підрозділи Зе Ес У. Це створює критичну загрозу подальшій обороні Покровська, кажуть експерти. Також окупанти намагаються оточити українські війська між Мирноградом та Гродівкою, щоби відрізати їх від постачання та посилити свої логістичні можливості. Наступ супроводжують ударами дронів, артилерії та авіації. Це значно ускладнює оборону. Ситуація загострюється, фіксується до сотні бойових зіткнень щодня. Українське командування надіслало додаткові резерви для утримання міста. Зе Ес У підбили рекордну кількість техніки з наступальної колони окупантів – двісті шістдесят одиниць. Але говорити про те, що просування військ Р Ф зупинено, поки що зарано. Подальший розвиток подій залишається під питанням. З одного боку, урбаністична забудова Покровська може уповільнити російські війська, як це відбувалося у Бахмуті, де бої тривали десять місяців. Але аналітики попереджають, брак ресурсів, живої сили та боєприпасів у Зе Ес У ускладнює організовану оборону. Стратегічне значення Покровська очевидне. Місто є логістичним вузлом, а його захоплення може наблизити Р Ф до адміністративних кордонів Донецької області. Кремль може використати це як привід для політичних заяв про уявну перемогу або для тиску на Україну в переговорах.